Всім доброго ранку. Починаємо засідання правової комісії.
Доброго дня.
Голова, прошу.
Сьогодні двадцять восьме травня, у нас чергова комісія. На, на комісії сімнадцять питань. Хто за розпочати? Одноголосно. Давайте перше питання про присвоєння звання почесного громадянина міста Шахтарське. Будь ласка.
Присвоїти посмертне звання почесного громадянина міста Шахтарське Борсулі Дмитру Олександровичу та Полякову Павлу Володимировичу за особистий внесок під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України. Це сам проект рішення. І також є е, два загиблих. Крупін Олексій Володимирович народився в місті Селидове, призваний в Києві, прописаний в Києві. Родина мешкає в нашому місті. Вони просять встановити стенд без звання почесний громадянин.
Угу.
Це один. І другий, е, надійшла заява Гасич Валерії Володимирівни. Вона мешкає в нашому місті та працює лікарем-терапевтом в Шахтарській міській лікарні. Е, за загиблого Удодова Дмитра Валерійовича. Народився він в місті Стаханові. З дві тисячі чотирнадцятого року працював на Степовій, потім Сташкова. Поховали в Петропавлівці біля могили матері, але вона також просить встановити стенд без присвоєння почесного громадянина міста Шахтарська.
Це ж зять чи як?
Угу. Кирович. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про тимчасову заборону приватизації об'єктів нежитлової нерухомості та земельної ділянки, що перебувають у комунальній власності територіальної громади. Це що?
Про тимчасову заборону приватизації об'єктів нежитлової нерухомості та земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності територіальної громади. Встановити тимчасову заборону на здійснення приватизації на період дії правового режиму воєнного стану на території України об'єктів нежитлової нерухомості, що перебувають у комунальній власності територіальної громади, земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності територіальної громади. Це рішення втрачає чинність автоматично протягом трьох місяців після припинення військового стану. Це обумовлено тим, що дуже близько ми знаходимося біля фронту і щоб не давати комунальну власність, щоб її приватизував. Тому що мало які потреби в нас зараз будуть.
А які об'єкти це?
Це об'єкти можуть бути, хто в оренду там взяв, зробив там поліпшення. Є,
А, то есть всі об'єкти, які зареєстровані як комунальна власність, чи як?
да, ну є же ж там орендарі, які...
Перелік першої, другої групи, так?
Так, не житлові.
Так, це не житлові приміщення та земельні ділянки, які особливо перебувають в нашій
Угу.
Да.
власності, зареєстровано право власності за міською радою.
Угу.
Це роблять інші громади таке.
На який час ви це зробили? На період війни?
Це на період військового стану і
Угу.
Плюс, плюс три місяці.
протягом плюс три місяці. Це як по закону написано, що плюс три місяці після його закінчення можна потім на розпочинати цю процедуру.
Угу. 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 Хто за?
Одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення про повноваження посадової особи на підписання договору строкового земельного сервітуту.
Ні. Ні.
Це що за питання?
У нас приймається рішення стосовно строкових земельних сервітутів. Наразі виникла питання уповноважити посадову якусь особу, яка буде за вашою пропозицією винесена на міську раду, на підписання від імені Шахтарської міської ради договорів про встановлення строкових земельних сервітутів.
Підпису. До цього часу підписав міський голова.
Вона підписувала так до цього часу, але наразі виникла потреба визначити за пропозицією міської ради, хто буде.
А хто буде кандидат? Ну, а є якісь наразі пропозиції, хтось вже надходив?
Ні, пропозиції немає.
Хто готовий цей сервітути?
З земельного відділу.
Кому... Комунальне майно чи земельне? Жанна Олексіївна? А зама по напряму немає?
До цього був перший заступник, наразі немає.
Ну, да. І права підписа у заступників ні в кого зараз немає, так? Тільки у мене. Міський голова.
Якщо буде рішення сесії, то право підпису виникне.
Взагалі, в всіх міських радах право підпис мають всі заступники, міський голова. У нас тільки міський голова підписує все. Тобто у заступників права підпису немає. Зняли зама по напряму, який міг би підписувати і мати право. Зараз на начальника відділу покласти це. Чи взагалі на кого?
Ну, як визначить рада.
Ну, жах. Виносимо без кандидатури, так я розумію? Чи є якісь пропозиції?
Я готувала проект рішення, я не маю права вписати кандидатуру, я зазначила прочерк. Вже які будуть надходити пропозиції, за ту пропозицію буде виносено на голосування.
Проект виносимо на сесію, а там будемо дивитися, так? Хто за? Одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Рогановій Жанні Ігорівні за адресою Шахтарська, а вулиця Шахтарська, будинок п'ять, місто Шахтарське.
Це приватний сектор.
Це де земельну ділянку оформлюють під приватним сектором.
Так, так.
Хто за? Одноголосно. Наступне про надання дозволу фізичній особі Чернишовій Інні Ігорівні на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за адресою вулиця Шкільна, будинок тридцять п'ять, місто Шахтарське.
Так, це будівля навпроти Варусу. Далі ще дві заяви, ще двох підприємців, вони там здійснюють підприємницьку діяльність, у них там є нерухомість, тобто приміщення.
Шкільна м, тридцять п'ять дріб один, будівля одна, а три адреси.
Будівля одна, а три адреси там.
Це які оце, там, де у нас через дорогу від Варуса,
І три.
Так.
так?
Да, да, по товариству, да.
Так.
Угу.
Ну, два, ма- два магазина
От, і вони, і вони втрьох написали, е,
І це
і це.
будуть оформити земельну ділянку.
Оформлення земельну ділянку, тобто вход до магазину, чи як там, чи пропорційно там буде?
Ні. Пропорційно вони будуть співводами.
Да?
Е, Стосовно вчора на комунальній комісії було озвучено, що там є борги, я зв'язалася з Ж К П Павлова з шістнадцяти тисяч вісім у нас.
Співвласники. Проплатила вона, скинула, да, да. Проплатила і сьогодні-завтра вона буде заборгованість.
Угу. А до цього вони на земельні ділянки були розташовані, не оформлені, чи?
Ні, оформлено нічого.
Проблема в тому, що там власник не один, і
Не один, ну,
Мгм.
він не може один прийти написати заяву.
ну, всі три.
Да,
Повинні от вони всі троє.
А зараз двоє чи троє?
всі, вони всі три прийшли і написали.
Чернишова, Матвієнка і Павлова – це
П'яте, шосте і сьоме.
Павлова.
три власники цієї будівлі.
Да.
І ці всі три нарешті щось тронулося.
Да, да.
Хто за? Одноголосно. Тобто ми за три питання, так? Про надання дозволу Чернишовій, про надання дозволу Матвієнку і про надання дозволу Павлові, так?
Ні, да, що, що, що.
Хто за?
Мгм.
За всі три. Одноголосно. Восьме. Про надання дозволу Головному управлінню Національної поліції міста е, Дніпропетровської області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування за адресою Єлени тридцять три. Це там, де була паспорт колись.
Це, по- це поліція. Ні, це взагалі поліція.
Це взагалі у них не оформлена була земельна.
Так, так. Ні.
Та що таке?
Ну так що значить, працюємо.
Ну, наразі всі працюють і приходять оформлювати земельні ділянки.
Олександр Олександрович.
Тому що фронти поряд чи чому? Добре. Хто за? Одноголосно. Будівля ж їхня, так?
Так.
Власності. Про надання дозволу Головному управлінню Національної поліції в Дніпропетровській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування за адресою Молодіжна, п'ятдесят п'ять, міста Шахтарське. Там, де їх машини, гаражі.
Так.
І всі гаражі ці ходять.
Ні, я так розумію, там є бивша ГАІ, там, там, там було за забором, да.
Ну, за, там заїзд, да? У цей самий ця будівля. Угу. Хто за? Одноголосно. Десяте. Про надання дозволу приватному підприємству «Магнат Павлоград» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за адресою вулиці Ювілейна, будинок тридцять один, місто Шахтарське.
По, по, поряд з поліцією, це клуб юних техніків.
Мгм.
Зараз їх викупив на Павлоград, і вони будуть оформляти земельну ділянку.
І там вона оформлена земельна ділянка. То це жах вообще. Хто за? Одноголосно. Про поновлення фізичної особи підприємцю Климчук Олександру Анатолійовичу договору оренди землі від тридцять першого третього десятого на земельну ділянку за адресою Незалежності міста Шахтарське. Це де?
Це де? Це біля Глобуса, там торгівельний павільйон, е, бу- були Поповичі.
Мгм.
А, апельсин.
Біля Вік... біля Вікторії.
Апельсин. Пропоную земельна ділянка оренда. У них там оренда йде, у них там нічого.
Да, да, да.
Хто за? Одноголосно. На п'ять років, так я розумію пропозиція?
Комісії. Щас, щас я скажу.
Так.
Угу.
Да.
П'ять років, так, Жанна Олексіївна?
Ну, да, заяв, заявка на п'ять років, так.
Оренда. Про передачу дванадцять. Про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Добрий дім» за адресою Захисників України двадцять один. З Берізка.
Берізка.
А хто передає? Про передачу земельної ділянки? Хто?
Е, постійне користування, міська рада.
Ми оформили земельну ділянку.
Щось там було.
Там
Ми надавали
Та ми
змінювали цільове призначення земельної ділянки, бо воно е, було за освітою.
дозвіл. Угу.
Змінили, а тепер передаємо вже з, з, з такої, да,
Постійне користування за... Угу. Хто за? Одноголосно. тринадцяте. Про передачу земельної ділянки постійного користування управлінню комунального господарства та майна Шахтарської міської ради за адресою вулиця Шкільна, чотири. Це що?
Білочка. Те ж саме.
Білочка. А що, що там у Білочки?
Вони, е, коммайно передає, е, нам повинні були надати на аукціон пропозицію, щоб хтось знав оренду.
Стоїть будівля?
Зараз вони оформлюють земельну ділянку, ми передаємо земельну ділянку в коммайно.
Угу. Хто за? Одноголосно. Так, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Різнику Анатолію Григоровичу за адресою вулиці Гірників, будинок одинадцять. Приватна власність.
Приватний будинок, так.
Хто за? Одноголосно. п'ятнадцяте. Про надання дозволу фізичній особі ТОВ «Ринок» на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою Незалежності. Це що там происходит?
Це промисловий ринок южний, і там буде стоянка оформлюють, як стоянка.
Угу.
Угу.
І, ну, зараз, зараз там все для
За...
Переименовали.
обслуговування та будівель торгівлі, а вони,
Где
Ага.
а
вещевой, да.
Розділяє, да?
вони, а вони, да, так.
Все. Хто за? Одноголосно. шістнадцяте. Про внесення змін до рішення міської ради від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого про поновлення юридичної особі ТОВ «Ринок» договору оренди землі від одинадцятого нуль восьмого чотирнадцятого на земельну ділянку за адресою Молодіжна, чотири.
Так, вони, коли написали заяву, це на прошле засідання міської ради, і там визначили нуль три нуль сім цільове призначення, а там, а там стоянка.
Це це що? А, а була...
Це технічна помилка, яку ми виправляємо зараз.
А, угу.
Ну да, на админ комиссии, я помню, мы этот вопрос рекомендовали привести в порядок.
Хто за? Одноголосно. сімнадцяте. Про дострокове припинення повноважень депутата Шахтарської міської ради восьмого скликання Грецька Ігоря Івановича.
Так, надійшла заява про дострокове припинення, тому виникла потреба розробити такий проєкт, припинити достроково повноваження депутата від організації «Блок Вілкула» у зв'язку з особистою заявою про складання депутатських повноважень.
Наші ряди рядіють, так?
О причине нет, неизвестно.
М, Немає підстав зазначати причину.
Ні, ну немає такого, як було літо, виїжджає за кордон, тим срочно треба.
Ну, людина має право зазначити частина друга статті п'ятої. Все.
Ай-яй-яй.
Кандидаты есть?
На той сесії Моргун, на цій сесії Грецьку, ну, ну.
Ну, на сьогодні ще немає постанови. Хто ж заходить наступне за Моргуном, бо я готувала ще три проекти рішення, я їх виключила з переліку питань. Зміни в комісії, межі обслуговування і час прийняття депутата.
Угу.
Ну, немає постанови, ми не знаємо, хто заходить наступне. Тобто немає цієї.
А комісія не збиралася, може, треба.
Вони збиралися, вони повідомляли особі, яка йде наступна, але наразі ще офіційно постанови немає. Тому це вже буде на наступну сесію.
М,
Тобто замість Моргуна наразі нікого.
У меня Раз Николаевич был.
Кворума буде хватить. Давайте, хто за? Одноголосно.
Все, перелік питань розглянуто. Дякую.